Залишились у нас два аеропорти: це Київ-Бориспіль і аеропорт Lviv. Відповідно, ця дискусія також, ну от останнє, ну скажімо, дещо закрите засідання відбувалося за участю української сторони, міжнародних перевізників, міжнародних організацій на початку грудня, здається. І там обговорювалось питання можливості відновлення польотів. І от ключове питання, яке не вирішено, як я вже говорив, це було питання страхових виплат у випадку, ну скажімо, безпосереднього втрати літака чи людських життів. Тобто воно сягнуло такої межі, що на сьогоднішній день це ну, 750 мільйонів доларів. Це достатньо висока страхова виплата за повідомлення от цього представника там Крістіана Елісона, який там представляє компанію Марш Макленнан, яка залучена в ці перемовини. Ну і відповідно безпосередня загроза того, що наші аеропорти не мають захищеної, ну, достатніх систем захисту аеропортів, тому що у нас найбільша загроза – це балістичні ракети. Балістичні ракети перехоплює тільки система Петріот, і то при використанні ракет ПАК-3. І, відповідно, кількість пускових систем, яка б дозволяла, ну, скажімо, здійснювати такий захист. І от цієї можливості немає у нас здійснювати ні в Києві, ні у Львові.